Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Народний депутат від «Слуги народу» під час повномасштабного вторгнення приїхав до нової квартири у одному з нових житлових комплексів на Печерську. Вперше про нове помешкання депутата стало відомо завдяки публікаціям дружини Крейденка в Інстаграм, повідомляє Бігус.Інфо. Перша згадка про нове помешкання з'явилася в соцмережах дружини нардепа ще наприкінці дві тисячі двадцять другого року, але у декларації Крейденка за дві тисячі двадцять другий рік воно відсутнє. Більше того, відсутнє воно і у власності нардепа або його дружини. Журналісти з'ясували, що власником житла з осені дві тисячі двадцять другого року є батько Володимира Крейденка. Квартира площею сто одинадцять квадратних метрів мала б обійтися орієнтовно у двісті тисяч доларів. Сам народний депутат після звернення журналістів за коментарем визнав, що справді змінив житло, але нібито приїхав жити до квартири батька лише у січні дві тисячі двадцять третього року, а до цього лише бував там в гостях, тому у декларації за дві тисячі двадцять другий рік її не вказав. Крейденко пояснив, що його батько мав кошти на придбання такої квартири, бо продав будинок у Мелітополі, а також займався торгівлею черешнею. Батьки до цього продали будинок, і мій батько ж займався, а Мелітополь славиться черешнею, і мій батько займався, продавав цю черешню, прямо фурами продавав у різні країни, займався бізнесом, розповів депутат. Володимир Крейденко уродженець Мелітополя, але з сімнадцяти років живе в Києві. У виборчому списку «Слуги народу» посідав сто двадцять третє місце. На момент обрання Крейденко був головою управління Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Совість і надія України». На місцевих виборах у жовтні дві тисячі двадцятого балотувався на міського голову Мелітополя від партії «Слуга народу». Також був заступником голови молодіжного крила партії «Слуга народу» у роботі зі студентами. Голова міжфракційного депутатського об'єднання «Розвиток сучасних ринкових відносин у сфері енергетичної, екологічної та транспортної інфраструктури для побудови успішної європейської держави». До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.